Ти помітив, що втрачаєш силу і не зовсім розумієш чому. Тобі стає важче вставати зі стільця, підійматися сходами чи носити сумки з покупками. Багато людей вважають, що стати більш крихким після шістдесяти років – це неминуче, своєрідний закон життя. Але правда в тому, що наука показує нам щось інше. М'язове ослаблення – це не вирок, і існують дивовижні союзники, які можуть допомогти тобі зупинити цей процес. Один із цих союзників – це недорогий добавок і не чарівна пігулка. Це простий, смачний і доступний продукт – сир. Звичайно, не всі сири мають однакову силу, і важливо знати, які обрати, щоб зміцнити м'язи і зберегти незалежність навіть із роками. Але спершу треба зрозуміти, із чим ми маємо справу. Існує тихий ворог, який крок за кроком краде силу та життєвість – саркопенія. Саркопенія – це поступова втрата м'язової маси, сили та функціональності з віком. Уяви свої м'язи в молодості як товсті та еластичні канати. З часом, якщо їх не стимулювати і не живити, ці канати стають тоншими, крихкими та менш ефективними. Цей процес починається не у вісімдесяти років, а набагато раніше. Уже з тридцяти років м'язи повільно починають зменшуватися, а після шістдесяти швидкість цього процесу значно зростає. Вважається, що без профілактичних дій можна втрачати від трьох відсотків до восьми відсотків м'язової маси кожне десятиліття. Наслідки цієї втрати не лише естетичні. Менше м'язів означає менше рівноваги, більший ризик падінь, повільніший метаболізм і легше накопичення жиру. І найважливіше, менше м'язів означає менше незалежності. Щоденні дії, як от одягнутися, відкрити банку чи піднятися з ліжка, можуть стати величезними викликами. Це як мати приховану тріщину у фундаменті будинку. Спочатку її не видно, але з часом страждає вся будівля. Саркопенія утричі підвищує ризик серйозних падінь у літніх людей. Крім того, слабкі м'язи спалюють менше калорій, що веде до небажаного набору ваги та пов'язаних станів, як от інсулінорезистентність чи діабет двох типу. Кінцевий результат – втрата автономії та якості життя. Тому так важливо діяти. Добра новина полягає в тому, що існують прості й ефективні стратегії для боротьби з цим процесом, і одна з найцікавіших пов'язана саме зі споживанням правильних сирів. Секрет сиру у високоякісних білках, які він містить, необхідних для побудови та підтримання м'язів. Після шістдесяти років організм стає менш ефективним у використанні білків, явище, яке називають анаболічною резистентністю. Іншими словами, щоб стимулювати синтез м'язів, потрібні більш повні білки та у більшій кількості, і сир, якщо його правильно обрати, є ідеальним джерелом.
Він містить усі незамінні амінокислоти, зокрема лейцин, який діє як перемикач, здатний активувати ріст м'язів. Крім того, сири поєднують два типи білків із різними ефектами: сироватковий, який швидко засвоюється та дає негайну підтримку м'язам, і казеїн, що вивільняє амінокислоти повільно, забезпечуючи тривале живлення. До цього додаються кальцій і вітамін Д, необхідні для м'язових скорочень і здоров'я кісток. Це потужне поєднання, яке, якщо його правильно інтегрувати в харчування, може справді зробити різницю. Але не всі сири однакові. Деякі, справжні чемпіони, здатні реально підвищити м'язову силу. Інші ж слід вживати помірковано. Тому важливо знати, які п'ять сирів наука вважає найкориснішими для збереження м'язів сильними і функціональними з віком. Перший сир, на який варто звернути увагу, це сир котридаже, катедж. Його часто недооцінюють і забувають. Багато хто асоціює його з нудними дієтами минулого, але насправді він є одним із найсильніших союзників для тих, хто хоче зберегти і зміцнити м'язову масу. Причина – у його білковому складі близько вісімдесят відсотків котриджу – це казеїн, білок із повільним перетравленням. Коли він потрапляє в організм, то утворює свого роду гель у шлунку, який поступово вивільняє амінокислоти в кров протягом багатьох годин. Це особливо важливо вночі, коли організм довго перебуває без їжі. З'їсти порцію котриджу перед сном – це як дати м'язам постійний захист, щоб вони не руйнувалися для вироблення енергії. Це мовчазний охоронець, який працює, поки ти спиш. Півчашки достатньо, щоб отримати близько чотирнадцять грамів нежирного білка з низькою калорійністю. Практична ідея – споживати його ввечері як перекус, солодкий, із фруктами і дрібкою кориці, або солоний, з травами і овочами. Так він стає і смачним, і корисним. Шукай переважно варіанти з низьким вмістом жиру і натрію, щоб отримати максимум користі без надлишку. Другий чемпіон – це пармезан, пармеджано реджано, якого часто називають королем італійських сирів. Йдеться не про порошковий сир у пакетику, а про справжній, довго витриманий шматок. Під час витримки він втрачає більшість води, концентруючи білки та поживні речовини. Результат – продукт, який може містити понад тридцять п'ять грамів білка на сто грамів. Довга витримка також розщеплює білки на дрібніші фрагменти, які легше засвоюються. Це означає, що м'язи отримують готові цеглинки, які можна одразу використати для відновлення. Ще одна перевага – він практично не містить лактози, тому добре переноситься навіть тими, хто має проблеми з травленням молочних продуктів. Пармезан також дуже багатий на лейцин, ключову амінокислоту, що активує синтез білка.
Тому навіть невеликі кількості можуть мати потужний ефект. Звичайно, варто пам'ятати, що він також концентрований у натрії та калоріях, тому досить маленького шматочка. Найкраще використовувати його, натерши на овочевий суп, салат чи пасту, або з'їсти кубик разом із виноградом чи грушею. Окрім того, що він надає стравам інтенсивного смаку, він також дає значний харчовий поштовх. Третій чемпіон – рикота, свіжий, м'який і універсальний сир. На відміну від котриджу, що містить переважно казеїн, рикота багата на сироватковий білок, який швидко засвоюється. Це означає, що після фізичного навантаження, наприклад, швидкої прогулянки чи роботи в саду, рикота одразу дає м'язам амінокислоти для відновлення. Це як дати м'язам миттєве підживлення після вправи. Її м'яка текстура робить її ідеальною для тих, хто має труднощі з жуванням, і вона підходить для багатьох страв. На сніданок її можна намазати на цільнозерновий хліб із фруктами. На обід додати в салат чи легку пасту, а як десерт перетворити на мус із ваніллю та лимонною цедрою. Це смачний і розумний вибір, який поєднує задоволення та користь. Досі ми розглянули три сири з різними характеристиками, але всі вони цінні, котридеже як нічний охоронець, пармезан як концентрат сили і рикота як швидке відновлення. Кожен діє по-своєму, і включати їх у раціон почергово – це спосіб забезпечити захист м'язів протягом усього дня. І це ще не все. Існують інші сири, які приносять додаткові переваги, зміцнення кісток і навіть підтримку травлення. Четвертий сир, що заслуговує уваги, це грюєр або емменталь, типові для альпійських регіонів. Багато хто знає їх завдяки фондю чи характерним дірочкам, але мало хто усвідомлює, що вони – справжні харчові скарби. Ці витримані сири дають вражаючу кількість білка – до тридцяти грамів на сто грамів, але це не їхня єдина перевага. Вони мають потрійну силу, будують м'язи завдяки високій концентрації білка, зміцнюють кістки завдяки кальцію та фосфору і підтримують травлення завдяки пробіотикам, які утворюються під час ферментації. Інакше кажучи, вони не лише дають будівельний матеріал для м'язів, а й створюють умови для міцнішого і збалансованішого організму. Звичайно, оскільки це досить жирні сири, їх слід споживати помірковано, але у невеликих кількостях вони приносять величезну користь. Пара тонких скибочок у цільнозерновому бутерброді, трошки натертого на запечені овочі чи маленький кубик як перекус – це розумні способи вживання без надлишку.
П'ятий і останній чемпіон – витриманий манчего, що походить із середземноморської традиції. Цей сир, окрім спільних переваг інших витриманих сирів, має ще одну особливу силу – надзвичайний вміст вітаміну бі дванадцять. Цей вітамін життєво необхідний для вироблення еритроцитів і належної роботи нервової системи. Коли бракує бі дванадцять, з'являються симптоми на кшталт втоми, слабкості і труднощів із концентрацією. Вживання манчего означає не лише забезпечити м'язи білками та кальцієм, а й гарантувати енергію і життєвість усьому тілу. Два кубики в салаті, скибочка з хлібом і олією чи невеличкий шматочок із горіхами можуть стати простими, але цінними моментами для здоров'я. На цьому етапі стає зрозумілою головна думка. Сир сам по собі – потужний союзник, але не чарівна паличка. Щоб його сила справді проявилася, потрібен незамінний супутник – фізична активність. Якщо білки – це цеглини, а лейцин – майстер, який віддає наказ будувати, то фізичні вправи – це іскра, що запускає процес. Без руху тіло не отримує сигналу будувати м'язи, тож білок залишається невикористаним. Це не означає піднімати величезні ваги, а робити прості і регулярні вправи, повільно вставати і сідати зі стільця, піднімати п'яти стоячи для зміцнення ніг чи використовувати еластичну стрічку для спини. Маленькі кроки, якщо робити їх постійно, змінюють усе. Поєднання харчування і руху – найефективніша формула проти саркопенії. Це як мати найкращі матеріали і одночасно правильний план, щоб побудувати міцний будинок. Ми побачили, що котридеже захищає м'язи вночі. Пармезан дає концентровану дозу білка. Рикота швидко відновлює після навантажень. Грюєр зміцнює кістки, а манчего дарує енергію та життєвість. Кожен із них, завдяки своїм унікальним властивостям, може стати цінною частиною пазла м'язового здоров'я. Тепер вибір за тобою. Ти можеш і далі вважати слабкість неминучим наслідком віку. А можеш узяти майбутнє у свої руки і додати в раціон цих смачних і потужних союзників. Не потрібно кардинально змінювати харчування, достатньо збалансованих порцій, ложка рикоти зранку, шматочок пармезану вдень, трохи котриджу ввечері. Це маленькі щоденні кроки, які разом будують міцну основу для сильнішого, незалежного і енергійного тіла. Втрата м'язів – це не вирок, а виклик, із яким можна впоратися. І їжа може стати частиною рішення. Знання цих сирів і розумне їх використання – це акт любові до себе. Кожен вибір за столом стає додатковою цеглиною для збереження автономії, енергії та свободи жити так, як ти хочеш. Якщо тобі були корисні ці відомості, залиш коментар, поділившись, який із цих сирів ти надаєш перевагу або який хотів би спробувати.
Обмін досвідом збагачує всіх. Постав лайк цьому матеріалу і підпишись, щоб отримувати нові практичні і дивовижні поради для здоров'я. Разом ми можемо поширювати знання і допомагати дедалі більшій кількості людей жити сильно і щасливо.